Виконуємо номер 29 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Розкладіть на множники і 6 завдань. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник 9 за дужки. В дужках отримаємо х відняти 2y. Виносимо спільний множник 2m за дужки. В дужках отримаємо 2х додати 3. Винесемо спільний множник 3 за дужки. В дужках отримаємо х відняти p. Ну, а тепер, як бачимо, у нас спільний множник х відняти p, який ми також виносимо за дужки. В дужках буде m додати 3. Отримали добуток різниці х і p на суму m і 3. Виносимо спільний множник мінус 2х у кубі за дужки. В дужках буде 1, додати 4, 8 ділимо на 2, х у квадраті. При діленні показники степенів віднімаємо. В п'ятому завданні виносимо спільний множник b в квадраті за дужки. В дужках буде 1, відняти b у кубі, додати b. В шостому завданні застосуємо метод групування. Згрупуємо перший доданок з другим і третій з четвертим. З перших дужок виносимо 7 спільний множник за дужки, в дужках буде c додати n. З других виносимо спільний множник мінус х за дужки, в дужках буде c додати n. І тепер, як бачимо, з'явився знов спільний множник, це сума c і n, які ми виносимо за дужки. В дужках буде різниця 7 і х. Отримали добуток суми c і n на різницю 7 і х. Номер 29 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.